Я можу говорити результатами 2023 року. За 2024, до речі, всі можете ознайомитися з нашим звітом, ми демонструємо рекордні показники щодо в кількісному виразі, але я тут не хотів би концентруватися на кількісних показниках, тому що відкриття, реєстрація в єдиному реєстрі провадження – це ще не показник. І навіть якщо говорити про Національне антикорупційне бюро, навіть я не вважаю показником сам по собі факт пред'явлення вручення підозри або направлення обвинувального акту до суду. Питання в якості, в тому, чи впливає це на системну корупцію, чи це дійсно топ-посадовець, чи це дійсно топ-посадовець, який тут і зараз впливає на ті чи інші сфери життя. Чи це керівник бек-офісу, чи це схемщик, чи це чинний народний депутат, чи міністр, чи керівник центрального органу, який тут і зараз отримує хабарі, тут і зараз спотворює суспільні відносини і фактично під час війни здійснює розкрадання і хабарі. Так от тут за півтора роки, я можу зараз кількісні показники, просто це вони рекордні за 2023 рік, більше 100 обвинувальних актів було направлено до суду. Це абсолютний рекорд за всі 8 років існування бюро в порівнянні з 2021 роком. Це направлено до суду. Вироків, 200-й вирок ВАКС ухвалив на минулому тижні, що мені не, якщо не помиляюсь в цифрах. Тут треба диференціювати, розумію ваше питання. Я тут треба диференціювати ті вироки, реальні терміни і ті там, де заключені угоди зі слідством, так от усі 200 обвинувальних вироків – це все разом. І засудження до реальних термінів покарання, так само і угоди зі слідством без отримання реального терміну, так би мовити, умовно. Так от, і ще раз я зупинюся. Якщо говорити за півтора роки діяльності НАБУ, то про якість розслідувань я говорю про те, що безапеляційно, не будучи там, не соромлячись, говорю про те, що ми найбільш ефективні за ці роки, і це завдячується не тільки НАБУ, і САП. Немає тут керівника САП, тому що його принципова позиція лідерства тут дуже-дуже важлива, і наша співпраця. Голова Верховного суду, чинні керівники ЦОВ, народні депутати. Це до мене запитання?
Ні-ні-ні.
Народні депутати, судді всіх щаблів, 4 одночасно судді апеляційного суду. Так, всі ці справи чекають до вироків. До речі, сьогодні справа голови Верховного суду призначена до розгляду по суті. І ми всі очікуємо на справедливий розгляд цієї справи.
Топ-3 справи за півтора року від НАБУ, якими ви пишаєтеся. Ви зробили, і це прямо от результат. От, Вас питають, що ти хорошого зробив?
А що так мало?
Ну давайте 5 мені.
10.
Ну давайте 5.
Голова Верховного суду, 4 судді апеляційного суду, справа Приватбанку безпосередньо вручення підозри колишньому власнику. Хоча ми трохи забарилися, і цьому є причини. Справа розкрадання коштів на Укрзалізниці, справа розкрадання земель державного підприємства в Сумській області, справа керівника антимонопольного комітету, справа заступника міністра енергетики. Ну, я з останніх, я просто все що свіже. Якщо минулий рік справа такої, щоб я б міг би сказати, це голова Верховного суду, безумовно, і 4 судді апеляційного суду одночасно. Це складні, я говорю з точки зору і значущості, і складності документування цього злочину.